Якнайшвидшого виправлення неправдивої інформації про Україну в угорських підручниках вимагає Міністерство закордонних справ. Про це Суспільному повідомив речник Ем Зе Ес України Олег Ніколенко. За його словами, українські дипломати провели зустріч в угорському зовнішньополітичному відомстві, під час якої наголосили на неприйнятності подання викривлених фактів про Україну у підручниках з географії для учнів восьмого класу в Угорщині.
На підручник з географії звернув увагу угорський незалежний інтернет-портал Телекс. Там йдеться про те, що у підручнику викладена інформація у проросійській манері. Наприклад, угорські автори немов позбавили Україну суверенітету над Кримськими горами, повідомивши дітям, що Карпати – єдині гори в Україні, біля підніжжя яких розташовані історичні угорські міста Унгвар, Ужгород, Мункач, Мукачево та Хуст. Розповідь про новітню історію супроводжують таким текстом та малюнком.
У багатонаціональній Україні розподіл по території національностей дуже нерівномірний. Більшість – це українці за національністю, але на сході країни значна частка росіян, а на Кримському півострові вони становлять більшість. Дві східнослов'янські мови, російська, українська, дуже подібні, а п'ята частина населення розмовляє змішаною російсько-українською мовою. Попри це, дві етнічні групи часто ворогують одна з одною. Їхнє протистояння також спровокувало збройний конфлікт за Кримський півострів. Дивіться малюнок.
Цей підручник розроблений Державним центром ОФІ та є обов'язковою навчальною книгою для угорських учнів, пише видання «Телекс».
Про цю ситуацію поспілкуємося з директором Інституту центральноєвропейської стратегії Дмитром Тужанським. Він з нами на прямому зв'язку. Вітаємо вас, Дмитро.
Доброго ранку.
Е, можливо, вам відомо, чи була вже реакція Угорщини на відповідь Ем Зе Ес з приводу підручників?
Якщо ви чекаєте на офіційну реакцію, то навряд чи вона буде. А як на мене, найкращою реакцією є те, що цей підручник розкритикували і викрили саме угорські журналісти. Тобто це говорить про те, що, скажімо так, суспільна думка в Угорщині ще е, не до кінця дезінформована щодо України, і ну, є масив людей, е, які мислять критично і вимагають об'єктивної інформації. З іншого боку, наскільки я знаю, угорська влада е, ну, якби зголосилася максимально швидко виправити ці помилки. Тобто і на рівні угорської влади також залишаються люди, які ну, розуміють, що е, цей підручник не має права на життя, у всякому разі в тому вигляді, в якому ось ви його презентували, в якому він є зараз, власне.
Можливо, досліджували це питання про те, коли були видані е, ці підручники з географії? Це е, свіже видання чи от воно вже давно в така подача інформації там існує?
Буду відвертий, не досліджував, але, знаєте, це питання вісьми років, не так часто друкуються підручники. Єдине, що хотів би я зауважити, що, я думаю, упорядники цього підручника, ті, хто писали, готували цю статтю, розділ, параграф, вони навряд чи, як кажуть, усвідомлювали і усвідомлюють наразі, не виключно, що вони зробили помилку. Тобто ось ці наративи, які присутні в цьому підручнику, які, якби ви зацитували, ці наративи доволі популярні в угорському суспільстві на різних рівнях, і в тому числі на академічних рівнях. Я, мені не раз доводилося чути від людей з ступенями, тобто це професори і так далі, що Україна – це штучна держава, що у вас громадянський конфлікт, війна, що чим відрізняються українці від, від росіян, ну і так далі, тому подібне. Там вони домішуються всякими русинськими теоріями і всім цим руським міром. Да? Тобто, з іншого боку, знаєте, я рік тому мав лекцію в університеті Державної служби в Угорщині, і ми якраз говорили з студентами, це вже студенти, це не учні восьмого класу. Ми говорили з студентами про Україну, угорськими студентами. Ось, і, чесно кажучи, я був приємно здивований їхніми знаннями про Україну, а ще більше їхнім бажанням знати більше. Тобто в Угорщині явно є на це запит. Ну і мені насправді дуже шкода угорських учнів, бо якщо е, підручник з географії так розповідає е, про країну, про Україну, ну, це, знаєте, це занурення учнів, дітей в якусь таку віртуальну, е, закомплексовану дезінформаційну реальність.
Ця реальність, яку ви описували перед цим, вона більш властива електорату провладному, чи це якась інша, ну, можна так сказати, маргінальна якась частина суспільства угорського?
І провладному також є, і, наприклад, зараз в парламенті угорському така партія Мі Газанк, вони прийшли до парламенту, це, ну, праворадикали, екстремісти і, і, і реваншисти. Наприклад, я думаю, що якщо би хтось із їхніх представників укладав підручник, то там взагалі було би щось в стилі Жириновського. Е, ось. Але мені здається, тут е, скоріше є проблема у е, людях, е, які споживають інформацію через телебачення, і друге, людях, е, які, м- знаєте, як мали інформацію про Україну тільки з радянських часів і, ну, фактично цю радянську догматичну освіту. Ось, тобто молодь європейська, яка особливо подорожує, навіть подорожує не в Україну, хоча, до речі, Чорнобиль – це один з найпопулярніших маршрутів був для угорських активних молодих туристів до, до вторгнення.
Ось, і, тобто ця молодь, вона насправді дуже, скажімо так, нечутлива до, до цієї дезінформації, вона розуміє, що це брехня.
Так, але тим не менше, оце от ем, така подача інформації про Україну, вона починається, як ми розуміємо, іще з школи, так, восьмий клас. І е, так, от чому, яка причина того, що подають інформацію про Україну так зараз, і не було бажання змінити цього от і вісім років тому, тобто м, позиція влади, е, відповідальних в освітніх департаментах, вона залишається такою, що е, як викладено в підручнику, так не буду цитувати знову.
Розумієте, це системні проблеми. Тобто ось велика частина Угорщини, в тому числі академічна і наукова, ось так розуміє Україну. Щоб ви розуміли. Ось, тобто це треба виправляти комунікацію, поясненнями, критикою, зверненнями, власне, ем зе ес. Тобто треба це виправляти. Тобто Угорщина – це країна, яка е, майже нічого не знала про Україну там донедавна, окрім якихось, скажу, радянських штампів чи якоїсь такої базової інформації. Е, більшість інформації про Україну в Угорщині досі йде з Росії. Можете уявити, яка це інформація. Ось, тому треба працювати. І це, знаєте, це не те, щоб якась там провина українців чи недопрацювання, це допрацювання всіх. Аналогічні сигнали, на щастя, без аналогічних прикладів з підручниками. Наприклад, я отримав від своїх колег з Франції, з Німеччини, які кажуть, для нас Україна тільки зараз відкривається, ми тільки зараз дізнаємося про Україну як самодостатню, не знаю, державу, націю. Раніше це все там російські слов'янські студії, Росія, пострадянський Союз. Тобто, розумієте, тут не варто шукати чорної кішки в темній кімнаті. Тут треба розуміти, що це такий загальний патерн, з яким треба працювати. І, ну, насправді це все дуже швидко змінюється, в тому числі в тій же Угорщині після вторгнення.
Тобто можемо розуміти так, що в цьому питанні не вистачає більше якби консультацій від України про інформацію, як би варто було подавати це, чи яке може бути рішення?
І, ну, дивіться, у випадку з підручником тут які ще консультації? Тут просто якби укладачі його мають якби дотримувати свого кваліфікаційного рівня. Хто це, хто це укладав, яка людина з яким науковим ступенем може написати ось такий підручник. Ну, це абсурд. Тут не треба ніяких консультацій, тут треба просто, можливо, почитати Вікіпедію навіть тому, хто укладав цей підручник. Ну і це я жартую, так, бо Вікіпедія не може бути достовірним джерелом інформації, але рівень знань, так? Але що стосується там суспільної думки, політиків і так далі, тому подібне, то, звичайно, Україні, українському суспільству, медіа, політикам, дипломатам, ну, точно треба більше зусиль, але, знову ж таки, зрозумійте, це не докір, це просто реальність, яка вимагає нас в хорошому сенсі перепрошити уявлення європейців про Україну. Але ще раз кажу, я в цьому плані оптимістичний, тому що це найкраще роблять Збройні Сили України. Ви бачите, що відбувається на лінії фронту, які це висока дуже ціна, але це насправді найкращий, ну не знаю, такий інструмент пояснення світу Україні.
Якщо трохи вдатися в геополітику, ми розуміємо, що Угорщина допомагає в гуманітарному плані чимало Україні. Якщо говорити, однак, про позицію провладну країни, то якою вона є зараз на тлі заяв Орбана щодо ситуації з російськими олігархами, з російським газом?
Угорська позиція є проросійською, я би сказав, позиція Орбана є, звичайно, проросійською, вона є антизахідною. Але дуже важливо Україні розуміти, що в Орбана, в Угорщині кепські справи через зміни цих всіх ланцюгів постачання, зростання енергоносіїв, кризи, інфляції і так далі, тому подібне. І ось такими кроками проросійськими, антизахідними Орбан насправді намагається врятувати себе, свій режим і свій комфорт. Комфорт і режим Віктора Орбана, він будується на такому балансі або взаємозалежності одночасно від німецького, американського, російського і китайського бізнесу. Тобто в цьому Віктор Орбан бачив свою таку перевагу, так, що він інтегрує все це, всі ці інтереси в свою країну і незалежно від того, як ситуація буде розвиватися, він точно буде в вигіднішій позиції, ніж ті, хто поставив лише на, не знаю, на американський бізнес, на е, німецький. Ось. І е, зараз Віктор Орбан намагається це врятувати. Тобто він до останнього відтягує е, оці всі антиросійські санкції, їхнє застосування. От треба подивитися, хто з цих трьох олігархів е, куди інвестував в Угорщині. Я не виключаю, що вони можуть бути там зараз в МОЛі, в О Т П, або, можливо, приховують свої власні активи через е, ну, якби загрозу потрапити в санкції, втратити їх е, ці інвестиції.
А як може така позиція вплинути на Угорщину як члена Європейського Союзу? Чи може це вплинути якось на їхню участь там?
Так, враховуючи те, що ви зауважили, що доволі антиєвропейська позиція в Орбана, то членство в Є С – це під питанням?
Ну, дивіться, е, ну ні, ні, ну дивіться, членство в Є С точно не під питаннями. Там взагалі є питання, чи є процедура виключення країни з Євросоюзу, е, окрім її самого виходу. Там є ряд санкційних процедур, якщо країна порушує е, певні там стандарти, ціннісні стандарти, то проти неї можуть бути застосовані санкції. Якраз проти Угорщини сьогодні порушена найбільша кількість санкційних процедур в Євросоюзі. Насамперед це стосується права голосу, і тобто Угорщина може втратити право голосу, і зараз Угорщина не доотримала досі е, кошти на відновлення після ковіду. Ось. І, м, але і наслідки, які в Євросоюзі, треба розуміти, що е, е, Віктор Орбан давно, е, як би кажуть, злить, провокує е, євробюрократів, Єврокомісію, Європарламент. В них дуже натягнуті відносини. Якщо ви побачите, подивитесь, наприклад, останні заяви лідерів Європейської народної партії, найвпливовішої партії в Європарламенті, в Євросоюзі, можна навіть сказати так, то вони відверто кажуть, що Віктор Орбан – це там агент Путіна і так далі, тому подібне. Що я бачу відповідь від Віктора Орбана, його, так би мовити, ця критика наче бадьорить. Ось. Тобто він поки тримається, намагається приховати свою міжнародну ізоляцію, намагається далі провокувати, але знову ж таки, як я вже казав, треба розуміти, що насправді, ну, я політичні складно сказати, там Віктор Орбан тільки переміг на виборах, тобто навряд чи йому щось всередині Угорщини загрожує, але от соціально і економічно у Віктора Орбана дуже кепські справи. Всередині країни йому треба зараз, ну, рятувати ту систему, яку він вибудував, популістичну систему з купою дотацій, з купою схем. От ключова ж претензія від Євросоюзу – це не питання критики антиросійських санкцій чи там російські олігархи, це питання корупції, звичайне питання крадіжок грошей, там керування цими тендерами і так далі, тому подібне. Тобто все насправді політика політикою, так, але процедури, гроші – це, це окремо, це важливо, і зараз з цим в Угорщині великі проблеми.
Ну, приємно усвідомлювати, хоча б що справді цю проблему з підручником помітили саме угорські журналісти і е, піддали критиці. Це, це багато що говорить і про суспільство угорське. Дуже дякуємо вам за це роз'яснення, за участь у нашому ефірі. Це був Дмитро Тужанський, директор Інституту Центральноєвропейської стратегії.